Чемпіонат на другому етапі після перерви повернувся до Італії. Нас чекав гран-прі в Монці, храмі швидкості. Було цікаво подивитися, яким чином тепер розгорнеться боротьба після домінантного вікенду McLaren. Сьогодні розкажемо наші думки про вікенд і розставимо команди в традиційний топ. Це проект «Без гальм». Погнали! Почнемо традиційно з новин між етапами. Насправді особливо розповісти нічого. Єдине, Мерседес офіційно оголосив Андреа Кімі Антонеллі своїм гонщиком на наступний сезон. Сталося це уже після того, як він у першому заїзді в еф один потрапив в аварію і викликав червоні прапори на першій практиці. Антонеллі з дві тисячі дев'ятнадцятого року є членом Академії Мерседес. Словом, Тото Вольф закрив свій гештальт щодо того, що колись він втратив Ферстаппена і посадив талановитого юніора, який ще в сезоні дві тисячі двадцять другого року їздив у Формулі чотири. Його формульна кар'єра почалась у дві тисячі двадцять першому році. Відтоді він виграв італійську і німецьку Формулу чотири, а також регіональні чемпіонати в Європі та на Близькому Сході. Згодом було вирішено не йти в сезон еф три, а одразу в сезон еф два. Цього року виграв спринт на Сільверстоуні та гонку в Угорщині та йде на шостому місці в чемпіонаті. Це вже третій підтверджений новачок на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після Олі Бермана та Джека Дуена вільних місць у пелотоні залишилося лише два – в Stake і в VCARB. Хоча, знову ж таки, від Red Bull і його молодшої команди можна чекати будь-яких перестановок. Ще одна цікава новина. Вперше за історію еф один гонщик за рік набрав дванадцять штрафних балів і пропустить наступний етап. Ім'я героя Кевін Магнуссен з HAAS, який тепер не приїде на Гран-прі Азербайджану. Його має замінити один із тест-пілотів команди. Ймовірно, Оліверу Берману дадуть набиратися досвіду перед дебютом наступного сезону. Переходимо до нашого рейтингу. Минулий відос дуже зайшов глядачам, і ми дуже вдячні за це. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та бийте у дзвоник. Наша мета до кінця сезону – набрати першу тисячу підписників, і ми віримо, що ви нам допоможете. На останньому місці у нас VCARB. Молодші бики провели не найкращу кваліфікацію і не вийшли в третій сегмент. Форма Цуноди після перерви нас зовсім не радує. В гонці все вийшло набагато гірше. Цунода був вимушений зійти після зіткнення з Халком, а Рікардо за участі команди напрацював загалом на п'ятнадцять секунд програшу. п'ять секунд за витіснення Хюлькенберга за межі траси та десять секунд за неправильне відстоювання штрафу на пітстопі.
Уже другий етап команда навіть близько не наближається до топ десять, здається, вони досі не вийшли з літньої перерви. Вони нижчі за всіх, бо це явно не їх рівень. Передостанній Stake. Здається, цю частину можна копіпастити з випуска у випуск. Команда повністю провалила квалу, як завжди. Щодо гонки, якби не піт Стролла, Джоу мав стати останнім. Команда трохи додала в Монці, але залишається найповільнішою машиною в пелотоні. В надії на safety car Ботас вибрав тактику одного пітстопу, але цього банально не сталося. Тенденція і досі незмінна, команді банально не до гонок зараз. До речі, є інфа від журналістів, що до Баку мають оголосити другого пілота на наступний рік. На цьому етапі до звичного переліку претендентів, дивіться в минулому випуску, додався ще й член академії Заубер, чемпіон еф два Тео Пуршер. Тож шанс на те, що з'явиться ще один новачок в пелотоні, не такий і низький. На восьмому місці у нас в рейтингу Aston Martin. В Монці вони не змогли продемонструвати цілковито свій темп. У кваліфікації Стролл вибув у стартовому сегменті, тому що його фінальну спробу зіпсував виліт Магнуссена, а всю гонку він провів у групі аутсайдерів і не зміг піднятися вище за п'ятнадцяту позицію. Алонсо ж показав себе трохи краще, вдало стартував і за рахунок андеркату вийшов навіть на дев'яте місце, однак він мав тактику двох пітстопів та не встиг атакувати в кінці гонки, до очкової зони не вистачило двох десятих секунди. Проблеми команди нікуди не зникають, і уже команди позаду з ними спокійно конкурують, що й довела ця гонка. Хоча в топ десять Алонсо мав впевнено заїжджати, але певних ресурсів машині все ще бракує. Сьомі французи з Альпін. По-перше, цього вікенду частина команди страйкувала через можливу відмову від моторів. Фахівці виступили проти скасування статусу заводської команди, тобто виробництва власних моторів для еф один. Акція протесту не вплинула на роботу гоночної команди. Згодом очільник концерну Рено Лука де Мео повідомив, що рішення щодо моторів буде ухвалено протягом місяця. За його словами, перехід на двигуни Мерседес обговорювався, але вибір ще не зроблено. Якщо ми проведемо фінансовий аналіз того, скільки коштуватиме власна силова установка і скільки ми могли б заощадити з постачальником, різниця буде жахливою. І будь-хто, хто дивиться на цифри, зрозуміє, що є можливість стати більш конкурентоспроможними з менш дорогим проектом, сказав Де Мео. Словом, все йде до того, що мотори від Рено покинуть чемпіонат з економічних цілей. До того ж, не можна сказати, що вони останнім часом сильно допомагають досягати високих результатів, хоча втрата статусу заводської команди – це мінус в плані автентичності, що не дуже класно. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, там завжди є всі останні важливі події щодо чемпіонату, без зайвої води і голосних чуток. Все чітко і виважено. Enjoy!
А що ж було на трасі? Команда не показала серйозного темпу і весь вікенд не наближалася до топ десять. Гаслі випередив у кваліфікації Окона, але на дистанції виглядав слабшим. П'єр мав сумнозвісну стратегію двох пітстопів, але вона виявилася провальною, як і для всіх, хто на ній був. Окон ризикнув пройти дистанцію з однією зупинкою, але хард був надто зношений. Через це відігратися на мідіумі згодом не вдалося. Загалом темп машини був надто слабким, щоб розраховувати на топ десять. Нижню п'ятірку очолює HAAS. Брудний вікенд від американців, але є зароблені очки, тому вони так високо сьогодні. Халк показав хорошу квалу і вийшов в третій сегмент і стартував десятим. Але в гонці все пішло далеко не за планом. Спочатку в боротьбі з Рікардо він опинився в гравії, а потім відбулося зіткнення з Цунодою, де японець був вимушений зійти. Як результат, фініш між пілотами Stake і доволі неоднозначне враження від його гонки. А от Магнуссен, попри штрафи, зміг заробити очки. Данець – один із головних героїв гонки. Він дуже сильно ризикнув по тактиці, з одним раннім пітстопом. Кевін проїхав на одних шинах майже сорок кіл і навіть з урахуванням штрафу за зіткнення з Гаслі втримався у топ десять. Помилка данця була не настільки вже грубою, як може здатися, тому не варто принижувати його успіхи у той день. Хороший вікенд для команди. Ми завжди за боротьбу, хоч вона іноді зі штрафами. Сподіваємось, в Баку Магнуссен відпочине і з новими силами і обнуленням штрафних балів допоможе в боротьбі команді за шосте місце в Кубку конструкторів. Розрив до VCARB там не сильно великий. В топ п'ять сьогодні Williams. Команда з дебютантом за кермом змогла показати гарний вікенд, і лідер команди Алекс Албон зміг заробити очки. Аргентинець Франко КолапІнто провів гарні вихідні і виконав усе бінго для вдалого дебюту у формулі. Не розбив машину, не кваліфікувався останнім і не приїхав в кінці пелотону. Міцний початок для нього. дванадцяте місце в такому пелотоні ще треба вибороти, і новачок з цим успішно впорався. А от його напарник Алекс Албон видав зразковий вікенд в плані очікувань від нього. На цій машині він не лише кваліфікувався дев'ятим, але й гонка склалася просто чудово. У нього вийшла тактика одного пітстопу, і він отримав свої заслужені два бали в залік. На тлі штрафу Магнуссена Алекс став найсильнішим серед команд середняків, хоча випередити HAAS так і не зміг. Загалом дуже гарний перформанс від Williams. Не знаємо, чи ще можлива боротьба з Альпін в Кубку конструкторів, але все точно не безнадійно.
На четверте місце ставимо сьогодні Red Bull. Нарешті Перес і Ферстаппен на одному рівні, але є нюанс. Це найгірший вікенд для биків цьогоріч. Цього вікенду Чеко був куди ближче до Ферстаппена, проте вони обидва провели етап досить посередньо, щоб не казати погано. Перес помилився у фінальній спробі кваліфікації і майже на двадцять секунд відстав від Макса за однакової стратегії. Шосте місце Ферстаппена виглядає провальним, але в таких умовах розраховувати на щось більше було б марно. Сам чемпіон нещадно критикує команду, як і його батько. Проблеми в структурі виявилися набагато гіршими, ніж вважали на перший погляд. До втрати першої позиції в Кубку конструкторів лишилося ніби не так і багато, але в Баку може статися все. В особистому заліку завдяки кричущій неорганізованості в McLaren поки все виглядає для Ферстаппена набагато безпечніше. Інтрига в чемпіонаті є, і це, звісно, нас радує. Бронзу сьогодні забирає Мерседес. На тлі не дуже вдалого вікенду в Зандворті позиції стали трошки вищими, але загальне враження в принципі таке ж. Гемілтон провів доволі погано квалу та програв не лише Расселу, а й пілотам Ferrari. Проте гонку Льюіс провів стабільно і зміг завоювати п'яте місце. На тлі швидкості суперників піднятися вище було не сильно реально. Джордж навпаки провів гарну квалу і опинився на стартовій решітці третім. Але помилка в першому повороті і відкат на сьоме місце багато в чому визначили подальшу гонку для нього. Є враження, що німцям потрібно ще один-два кроки для того, аби знову увійти в боротьбу за перемоги. Все-таки і McLaren, і Ferrari оновились, і це видно, але записувати їх в аутсайдери ще точно рано. На друге місце відправляємо McLaren, у якому явна криза. Як фанатів, нас це, звісно, засмучує. Здавалось би, після Зандворту уже все добре, але старі проблеми знову повернулися. Таке враження, що команда не знає, як вести себе, коли ти лідер пелотону. І справа навіть не в тому, що це якось виглядає несолідно. Просто ви кажете, що є Papaya Rules, що у вас два рівних пілота і одночасно про амбіції наздогнати Макса в особистому заліку. Нібито там уже все вирішили, що пріоритизують Норріса. Але, на нашу думку, все це надто пізно. Ми розуміємо, що Оскар не хоче ставати другим номером, але має бути певна субординація. Якби в Оскара і Ландо було плюс-мінус порівну очок, питань би не було. Просто те, що відбувається, не виглядає контрольованим. Загалом вікенд пройшов нормально. Перший ряд після квали Ландо не провалив старт, але в перших поворотах Оскар його обійшов. На другому відрізку британець швидко зносив гуму і став відставати. Несильний вікенд від нього, але точно не прямо критичний. Австралієць провалив останню спробу у кваліфікації, але суперово впорався у гонці. Піастрі демонстрував значно стабільніший темп, ніж Ландо, і краще працював із гумою.
McLaren впустили дубль і впустили певну кількість очок для боротьби в особистому заліку. Що буде далі, ніхто не знає. Щиро віримо, що в Баку команда очолить кубок конструкторів, а Ландо максимально скоротить відрив від Макса. Заслужено сьогодні в топі рейтингу Ferrari. Здається, команда вийшла з перерви в дуже бойовому настрої. Це був тріумф від червоних вдома. Леклер провів просто ідеальну гонку і виграв уже другу свою гонку в храмі Ferrari. Це точно стане яскравою сторінкою в його історії. Він цього сезону здобув перемогу на домашньому етапі для себе в Монако і перемогу вдома для команди, в важливому місці для Ferrari. Шарль блискуче працював із гумою та розподілив її ресурс так, щоб зберегти запас на фініші. Більш ніж заслужений тріумф. Монегаск точно зробив те, що від нього ніхто не очікував. Сайнц теж провів непогану гонку, а відставання від Леклера пояснюється пізнішим пітстопом. Цими вихідними Карлос поступався Шарлю, але не набагато, і за такого таймінгу зупинки навряд чи міг піднятися вище. Команда показує дуже достойні результати і, можливо, навіть зможе нав'язати боротьбу в Кубку конструкторів. В Баку і Сінгапурі вони точно будуть фаворитами. Тим цікавіше буде останній відрізок року. Гонка вийшла не нудною, це точно. Ferrari показали суперперформанс на своїй домашній трасі. У McLaren криза росту, Red Bull деградує відносно всіх. Гарна гонка від HAAS і Williams. Цікаво буде побачити, яка розстановка сил буде в Баку, бо чемпіонат зараз в такій фазі, що очевидних лідерів точно не буде. Варто відзначити вдалий дебют КолапІнто, він молодець. Пишіть в коментарі, як вам наші думки про Гран-прі Італії. З вас лайк, підписка та дзвіночок. Ви дуже гарно підтримали наше повернення. Дякуємо за перегляди, коментарі і вподобайки. Нагадаємо, нас можна підтримати через Монобанк та Приватбанк. Всі способи у коментарі під відео. Також допомагайте зе ес у та всім захисникам, які дозволяють нам жити спокійно. Всім па-па!